Вчора в одному із районів області одночасно з отриманням хабаря, неправомірної вигоди за виділення та оренду земельних ділянок під ведення фермерського господарства були затримані на гарячому спільно з працівниками прокуратури, міліції два чиновника. Багато мешканців селища дивились, як ми це зробили, і на сьогодні я хотів би сказати, не один чиновник, незалежно від політичної орієнтації, не залишиться безнакараним на території Житомирської області, зокрема.
Голова фермерського господарства повідомив, що у нього вимагають неправомірну вигоду голова райдержадміністрації Малинського району і голова райради цього ж району за виділення земельних ділянок. Під час проведення негласних слідчих розшукових дій доводи, наведені у заяві, знайшли своє обґрунтоване підтвердження і фактично двадцять п'ятого вересня о восьмій годині ввечері в місті Малині затримано вказаних службових осіб після передачі їм неправомірної вигоди в розмірі сорок тисяч гривень. Можу сказати, що посадовці навіть встигли розділити між собою отримані кошти. Під час проведення обшуків вказані грошові кошти були вилучені. Наразі цих осіб затримано за підозрою у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це фактично одержання неправомірної вигоди за попередньою змовою особами, які займають відповідальне становище. І хочу повідомити, що санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років. Досудове розслідування на сьогоднішній день триває, проводяться невідкладні слідчі дії, вирішується питання з обранням цим особам запобіжного заходу, пов'язаного з триманням під вартою. Збираються докази, і я думаю, вже сьогодні їм буде повідомлено офіційно про підозру. Можу сказати, що досудове розслідування здійснюється прокуратурою області і фактично прокуратурою області забезпечується і процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні.
Я ні, ні в якому разі не хочу, знаєте, знімати з себе відповідальність, тому що один з керівників, який вчора був затриманий, був призначений за моїм поданням, тому що це пряма вертикаль обласної державної адміністрації, тому я несу солідарну відповідальність за той вчинок, який вчора був. Але в той же час це ще раз демонструє це, що позиція влади, позиція органів правоохоронних органів силових структур є принциповою в боротьбі. І не має значення, яку посаду займає той чи інший чиновник і на якому рівні.